Відлучення з церкви стало таким собі дуже потужним механізмом для впливу на тих братів і сестер, які живуть в правді, які стараються говорити те, що згідно з істиною, тримаються Слова Божого. І ось, наприклад, коли в церкві відбуваються якісь нездорові процеси, чи то вчать погано, чи то грішать, чи то толерують якусь єресь або щось таке інше подібне до того. І ось я би хотів розповісти свою власну історію, як це відбулося зі мною, то вже було давно, років, напевно, двадцять, може й більше тому. Коли я замітив, що кандидатом в пастори церкви ставлять людину, яка по писанню просто не може нести служительське служіння, бо тому що там було дуже багато питань і було багато проблем в сім'ї. І ось е, я вирішив про це сказати. Сказав, не послухали. І так як мені порадили деякі брати, кажуть, ти напиши паперову заяву, що ти виходиш з церкви по такій-то, такій-то причині, і тоді зберуть членське зібрання, збереться церква, і тоді ти зможеш висказати все, що ти думаєш з цього приводу. Ці події були в місті Самборі, і то вже події, які мають якусь певну свою давність, але вони не втратили актуальності до сьогоднішнього дня, тому що сьогодні відбуваються подібні події по церквах, сьогодні відбувається дуже багато неправди, і тому я вирішив про це розповісти. І ось коли я написав цю заяву, написав я, моя молода дружина, в нас вже тоді було двоє малесеньких дітей. Ми написали цю заяву, що ми не згодні, щоб нам ставили пастором оцього чоловіка. Дали ту заяву тому виконуючому обов'язки пастора, який на той час приїжджав до нас зі Львова. Ну, він взяв оце, десь там відвіз, ну, не знаю, що він з тим зробив. Але нас і так і не покликали, з нами нічого не говорили. Пастором поставили того чоловіка, який в кінцевому результаті все-таки показав свою справжню суть. Він знайшов собі іншу жінку, відкрито до неї їздив, серед білого дня вже там залишався, їздив на церковному бусі. І ось оцей весь бруд, роздивлялося ціле місто, сміялися, це було прикро, але практично ніхто на це не реагував, церква якось так собі мовчала. Коли нас не стало в церкві з дружиною, отряд не заметил потери бойца, і, і тепер теж вони того не замічали, і так старалися про то не говорити, все боялися, що якщо то зачепити, то буде вилучка. І от цей пастор-перелюбник вирішив одноособово нас з дружиною назвати вилученими з церкви. Просто собі став на зібранні, сказав, що від сьогоднішнього дня вважати от цю сімейну пару, вважати вилученими з церкви. Церква собі посиділа, очима покліпала, мовчки згодилася з тим. Ну і він прекрасно розумів, що це є один з таких способів застрашити інших християн, щоб вони багато не говорили. А для мене він знав, що оце, що він зробить, це буде дуже болюче, бо тому що насправді я то дуже важко переживав. Я дуже сильно спокусився, я пережив дуже важкі часи, тому що, ви ж розумієте, коли тебе несправедливо назвали вилученим, вилученим тебе назвав перелюбник і злодій, розумієте? І от е, ти ходиш з тим, воно тебе болить. Ти йдеш по місті, хтось йде з церкви, від тебе голову відвертають, з тобою не хочуть говорити. І навіть коли прийшов вже той час, коли вже так все це всплило, він вже відверто пішов, розвівся зі своєю дружиною, пішов жити до тої іншої жінки, яка теж була членом церкви в Самборі, жив з нею, одружився з нею. Розумієте, оце все так відбувалося на очах цілого міста, і це було дуже важкою спокусою. Але в церкві майже ніхто нічого про це не говорив. Ну, не було кому протистати проти того всього, бо тому що він мав покровителя у Львові, його покровителем був Ляховський, тодішній єпископ, він його рукопокладав.
І ось е, оце все, оце все, воно нанесло дуже важкий удар по мені. Дуже важкий удар по мені воно нанесло. І навіть коли його вже виявили, вилучили з церкви, іменно під тиском братів з Америки, бо тому що в Америці якось там дізналися про те, що пастор Самбірської церкви впав у перелюб. І вони сказали просто єпископу Ляховському, або ти щось з тим зроби, або ми просто перестаємо гроші тобі давати. От і все. І він був змушений якось на це все впливати. Хоча він про те все знав. Я навіть з тим єпископом зустрічався перед тим, як він мав рукопокласти того пастора-перелюбника. І мені єпископ тоді сказав, Ляховський, каже: слухай, ти задалеко запхав свого носа, раджу тобі закрити собі рота, тихо сидіти, нічого не говорити. Каже, от вже на мене один там пробував щось назбирати, якісь записи, ще щось. І до сьогоднішнього дня вже сидить на задній лавці і вже йому нічого в церкві не світить. Ну, я сказав так, е, якщо я маю стати поплічником беззаконня і неправди, то можете зі мною зробити навіть вилучку, можете зробити зі мною навіть побиття, вигнання, все, що хочете. Я не піду от на це все. Не піду і все. Ну і ми якось так розійшлися, я особо з ним не хотів говорити, бо тому що я розумів, що це є одна система, яка е, живе за принципом рука руку миє. І ви знаєте, е, це для мене був тяжкий удар. І я знаю, що серед вас, тих, хто дивиться мої відео, є люди, яких несправедливо відлучили з церкви іменно за те, що ви озвучили правду, за те, що ви сказали, що ви не згодні з гріхом церкві, що ви не згодні з неправдою якоюсь, чи з перелюбом, чи з злодійством, чи з якоюсь єрессю. І я знаю, що серед вас такі є люди, яких назвали вилученими. Зрозумійте одну річ. Якщо е, вас відлучили з церкви не за гріх, а за те, що ви сказали правду, то ви блаженні, тому що так сам Господь Ісус Христос сказав, ви є блаженні, розумієте? Вас погнали за правду, вас вигнали зі своєї тої, тої так званої синагоги, яка сьогодні називається Домом молитви, і ви потерпіли насправді тяжкий біль, я розумію це, я сам це проходив, я то добре розумію, особливо я розумію, бо тому що я був тільки щойно увірувавший чоловік.
Мені було там двадцять з чим-то років, розумієте, молодий християнин. І я навіть не мав піти до кого, з ким порадитися, навіть не мав з ким просто десь оце все той тягар якось так розділити. Були, звісно, пару братів, з якими я міг оце все просто пожалітися, але щоб якось повпливати на це все, то ну, ну, неможливо було на то якось вплинути, то просто треба було чекати, поки все якось виявиться. І ось коли пастор-перелюбник в Самборі вже був звільнений зі свого служіння, на його місце став інший, той, який мовчки покривав оце все, і нічого не говорив, і іншим рота затикав. Особливо тоді, коли він був ще дияконом, до нього приходила жінка одного з членів церкви, яка десь в лісі бачила тих двох. І ви розумієте, вона то все бачила на свої власні очі. І оцей, що був на той час ще дияконом, він просто-напросто сказав, що то є клівета, що він того не приймає, бо є написано скарги на пресвітера не приймай. От, ну, от таке, розумієте, просто, ну, я кажу, вони одні одних просто покривають, от і все. І коли вже того перелюбника звільнили зі служіння, поставили того диякона, який покривав, і той диякон, вже ставши пастором церкви, прийшов до мене, сказав мені, що ти ще маєш стати перед церквою і покаятися. І ви знаєте, що я зробив? Я пішов до церкви, е, там, звичайно, я вийшов перед церквою, я попросив церкви пробачення, що мене не було довгий час. Подивився на цей народ, подивився на того нового пастора, якого вони мають, зрозумів, що мені там не місце, тому що вже новий пастор сказав, я тобі в церкві слова не дам. І, ну, звичайно, що я сказав, що якщо я в церкві не служу, значить мені там немає що робити. Просто ходити і сидіти на задній лавці, ну, це не для мене, я на таке не згоджуюся. І я відмовився від того. І ви знаєте, потім в мене був дуже довготривалий багаторічний час, коли я не знав, що з тим робити, я не знав, як мені з тим жити. Воно мене боліло, боліло мою дружину. Ми так жили, якби на відшибі якомусь, розумієте, десь їздили ми до інших церков на зібрання, коли мали нагоду, мали можливість і пробували якось, якось притулитися до, до церкви, до віруючих.
І багато маємо друзів, дуже дякую їм, тим, які мене не відкинули. Я не говорю про самбірських, але я говорю про друзів з інших міст, сіл, які дали мені підтримку, які зрозуміли те, що я робив, і зрозуміли і мої помилки, і мої добрі поступки, і якось, знаєте, мені, воно мене якось підтримало, оце все. І от в даний момент я би хотів також підтримати братів і сестер, які зараз переживають от таку вилучку, вилучку за те, що співали російською мовою, бо зараз вилучають в деяких церквах за співання пісень російською мовою. Співчуваю вам і підтримую вас, тих, хто розказав вірша російською мовою, бо тому що в церкві ми завжди нормально сприймали оце, і політика, вона ніколи не була основною рушійною силою в церкві. Церква завжди була керована Духом Святим, церква завжди була керована любов'ю. Але, на жаль, на жаль, церкву дуже часто очолюють люди негідні, які не відстоюють інтереси Царства Небесного, а відстоюють інтереси тих вищестоящих, і вони якось спробують їм догодити. І вони готові на все, вони готові вас вилучити, вони готові там пожиттєво дати вилучку, і деякі вилучають аж до пришестя Христового. Ви розумієте, я тих людей, які займаються отакими вилучками, які використовують вилучку як метод тиску, метод знущання над віруючими, я таких людей називаю духовними садистами. Це є справжні духовні садисти, розумієте, вони, вони навіть не думають про те, як вас то буде боліти. Вони насправді, вони хочуть, щоб вас боліло якнайсильніше. Вони хочуть, щоб вас прибити, принизити. Вони не використовують той механізм вилучки до тих, хто справді живе в перелюбі, розумієте? От мене перелюбник з церкви відлучив за те, що я сказав, що він є перелюбник. І от ви багато хто говорите там в коментарях, писали, на що ти про то говориш? Люди, задаю вам питання. То ви в церкві грішите, як хочете. У вас в церквах робиться перелюб, злодійство, брехня, блуд. Ви в церкві робите багато-багато зла.
І ви того не встидаєтеся. А коли я про це скажу вголос, просто озвучу, це вам зразу ламає кості. От ви розумієте, ви такі є дивні-дивні, ви так хочете, розумієте, бути як ті гроби покрашені, от зверху помальовані, а всередині, щоб у вас гнило оце все. Розумієте? От мені ворота не закриєте, знаєте чому? Бо тому що я до вас не належу, розумієте? Я не хочу бути співучасником ваших беззаконь. І я хочу підтримати тих християн, які справді йдуть за Христом, які готові пострадати, які готові сісти в тюрму, які сидять зараз в тюрмі, які зараз переживають тяжкі часи, бо тому що їх вилучили з церкви за те, що вони тільки сказали правду, що вони не хочуть оце брати участь в тому грісі чи в тому грісі, розумієте? Так що мені не пробуйте вже закрити рота, розумієте? Бо тому що оце все вже пробували робити. І єпископ пробував робити, і пастор один, і пастор другий, Самбора. От. І ви розумієте, я десь так був, десь так на обочині життя. А тепер просто коли я побачив, що мій досвід, печальний досвід, мій досвід, болючий досвід, він зараз може пригодитися комусь із християн, комусь із моїх братів і сестер, ось тому-то я і почав про це говорити вголос. І наміру е, припиняти свою діяльність я не маю. І ось е, тому-то, брати і сестри, ті, що стоїте в істині, не переживайте, якщо вас вилучили з церкви за правду. Ви не пострадали в очах Господніх як злочинець. Ви пострадали в очах Господніх як його дитина. Як його дитина. А той, хто вас вилучав, чи то він є перелюбник, чи то він є злодій церковний, чи то він є обманщик, чи єретик, чи просто аб'юзер, яких є зараз дуже багато по церквах, поробили пасторів аб'юзерів, розумієте? От. І оце ті люди так просто знущаються над іншими християнами, вони не мають серця до людей, розумієте? Вони серця не мають, він не має співчуття, розумієте? Він наоборот хоче зробити боляче, він хоче посильніше вдарити по болючому, він розуміє, він відступник, він прекрасно розуміє, що тебе, істинного християнина, буде боліти то дуже сильно, коли він відлучить тебе від церкви. Тебе буде боліти, коли ти будеш йти десь по базарі, по Самборі, а від тебе будуть віруючі голову відвертати, бо тому що він тебе назвав вилученим. А потім, коли його самого вигнали за перелюб, Хто підійшов до тебе і сказав: пробач, Олег? Хто підійшов? Ніхто не підійшов. І оцей клімат, він є внесений в церкву іменно тими вовками в овечій шкурі. Вовк, він не має співчуття, вовк, він не має любові, він хоче зробити якнайболючіше, він хоче панувати, він хоче принижувати, він хоче робити зло. Це його така доля, такий характер. І оцей клімат він приносить в церкву. Розумієте, він церкву привчає до того, що це є нормально. Це є нормально людину знищити за правду. І, на жаль, церква це приймає. Я це пережив сам на собі. Я це відчув сам на собі. Ми з жінкою пережили важкі часи, бо тому що е, це боліло нас, і воно в якийсь момент ми зрозуміли, що найкраще, що ми можемо зробити, то просто-напросто нашою сім'єю просто бути тою домашньою церквою, де ми будемо любити Господа, де ми будемо слідувати за Господом, де ми будемо навчатися в Духа Святого. І ми так живемо зараз, розумієте? І я зараз можу про це говорити спокійно і без якихось там лишніх емоцій, е, тому що я вже це все пережив, мене вже переболіло, на мені лишилося хіба дуже багато рубців, залишених від віруючих людей, або тих, які називають себе такими. Але ви розумієте, якщо у вас є подібна ситуація, не опускайте руки. Збирайтеся вдома, збирайтеся з людьми однодумцями, з тими, які не згоджуються з неправдою, з тими, які не згоджуються з гріхом, з тими, які хочуть йти за Христом. Будьте разом, моліться разом, збирайтеся разом, так як робимо ми оце вдома в себе, розумієте. Ми маємо час, коли ми збираємося, коли ми молимося, ми можемо в будь-який час зібратися на молитву, коли треба оце. У нас буває так, що е, хтось оголошує піст, наприклад, хтось з моїх синів може оголосити піст, чи будь-хто з нас, розумієте, і ми можемо мати піст за конкретну якусь річ. Ми можемо мати молитву за конкретну якусь річ. Ми збираємося, ми розсуждаємо з Бібліями, розсуждаємо, що є написано, що ми думаємо про це, як ми про це думаємо. Ви знаєте, це дуже інтересно, і я навіть в таких е, домашніх служіннях я, я майже, ну, майже не говорю. Я навіть стараюся дуже і не говорити, бо тому що я бачу, як зростають Навколо мене от ті молоді люди, як вони охотно, ревно рвуться е, служити Господу, які ревнують, щоб отримати дари Духа Святого, розумієте, які хочуть Богові догодити. Я бачу, як вони йдуть і десь допомагають, щось роблять, якісь добрі вчинки, щоб заробити собі похвалу в Божих очах, розумієте, оце е, дуже є цінно. І я би вам радив просто зосередьтеся на своїх домашніх церквах, тому що е, оце все пробувати зібрати якось е, докупи е, на загально якомусь українському рівні, чи, чи навіть на, на рівні тої церкви, яка просто-напросто над вами познущалася. Ну, ви знаєте, то є даремна трата часу. Не тратьте свій час на те, щоб доказати е, якомусь беззаконнику, що він є беззаконник. То, що він є беззаконник, то, що він є неправдомовець, то, що він є там якийсь перелюбник чи злодій, він сам про то знає. Він дуже добре то розуміє і усвідомлює. Просто він, вони не люблять, коли ви це озвучуєте, розумієте? І ви озвучили, сказали, е, вас прогнали, чи вас відлучили, чи будь-що інше, не звертайте на це уваги. Якщо вас погнали з їхньої синагоги, так як Ісус сказав, то ви блаженні, радуйтеся. Хоча я розумію, що душа буде боліти, серце буде ламатися, я прекрасно розумію, але в тому всьому просто станьте перед Господом, розпливіться перед Ним і скажіть: Господь, я за тебе пострадав, за те, що я не хотів бути співучасником чиїсь гріхів, я не хотів бути е, соучасником вечері Господній, коли перелюбник своїми руками бруднішими переламлює хліб і мені чашу хоче дати. Розумієте? Ви ж розумієте, що ті люди, вони навіть всі ті функції, вони на себе забрали. Вони кажуть, що е, тільки він може переламлювати хліб, бо він є рукопокладений, розумієте? Більше ніхто не може того робити. Він, вони забрали на себе право долучатися до церкви Христової, розумієте? Тільки вони хочуть мати якусь першість в церкві, вони хочуть тягнути церкву туди, де вони йдуть, вони хочуть, щоб з ними згоджувалися у всьому. Вони не хочуть, щоб їм щось говорили на перекір, щоб їм десь чомусь заперечували. От. І якщо ви будете от в тому всьому процесі, я вам скажу відверто, ви впадете.
Ви впадете. Я падав, я знаю, я вам говорю відверто, ви впадете. Ви не зможете е, вийти чистим, коли ви кидаєтеся з якимсь бомжом болотом, розумієте? Він живе як бомж, розумієте? Він живе, він з, з якоїсь як з помийки, він то все е, в гріхах тих, розумієте, в тому бруді. І він ото з тої помийки, що дістає, він і тим по вас кидає, і кидає, він хоче, щоб ви в тому брали участь, щоб ви стали співучасником того всього брудного, всього нездалого. І ви знаєте, якщо ви в тому приймете участь, то це буде для вас велика біда. Уникайте конфліктів, уникайте суперечок з тими людьми, бо тому що ви собі хіба тим нашкодите. Я підтримую всіх братів і сестер, яких несправедливо вилучили з церкви за правду, за те, що говорили істину. Я вас підтримую. Знайте, що ви не одні такі, таких є дуже багато. Знайте, що не вам одним не хочуть подавати руку. Ви знаєте, не хочуть подавати. Ну і нехай не подають. Ці люди просто засвідчили, що вони з себе представляють, розумієте? Це ж є добре. Ви просто будете знати, хто вас оточував, кого ви вважали собі за рідних, розумієте? Тих людей, які готові відвернути від вас своє лице, готові просто через страх бути теж вилученим з церкви, вони готові просто забути про ваше існування. Але ви знаєте, що ви не одні такі, ви знаєте, що таких людей є дуже багато, і я один з таких, розумієте? І я один з таких. І я підтримую всіх вас, тих, кого так от принизили несправедливо, я вас підтримую. Ви знаєте, прийде час, і ви побачите, як Ісус Христос утре вашу сльозу, як Він під, підбадьорить вас, як Він вам дасть нове тіло, Він вам дасть нову землю, і ми всі разом війдемо, будемо радіти, і ми перестанемо вже сумувати з того приводу, бо тому що наша боротьба закінчиться, наша боротьба закінчиться перемогою. Нехай Господь нас тому благословить. Брати і сестри, тримаємося, молімося, тримаємося Господа, уникаємо від всяких конфліктів з нечестивими, брудними людьми, але тримаємося істини і правди, живімо в любові і в добрі, і нехай нас Господь благословить в тому.